Не чекали, забули про мене, а я повернувся. Я тут, у Житомирі, Борисполі і знову в Житомирі. Тижнепис Металіста 1925 повертається разом з офіційними матчами команд нашого клубу. Дивіться сьогодні. Жіноча команда розпочала сезон з впевненої перемоги на Житомирщині. Юнаки перевертають гру проти Оболоні. І чоловіча команда Металіста 1925 повертається до української прем'єр-ліги матчем на центральному міському стадіоні у Житомирі. Але про все по черзі. Розпочинали сезон для Металіста 1925 футболістки жіночої команди. У матчі першого туру вони гостювали у Полісся. Старт поєдинку для підопічних Наталії Зінченко видався доволі нервовим. Проте саме в такі моменти себе має проявляти капітан. І легенда українського футболу, яка розпочала 25-й сезон у професійному спорті, взяла все у свої руки. Дар'я Панащенко оформила дубль у середині першого тайму, і дихати команді стало легше. Потім ще й Гірин зробила те ж саме ще до перерви. А не забитий суперницями між тим пенальті лиш додав натхнення Металісту 1925. І на початку другого тайму Гірин оформила хет-трик, після чого суперницям вдалося відіграти один гол. А ось команда Наталії Зінченко не зупинялася. Молодюк також оформила дубль, а Андрухів поставила крапочку у матчі. 8-1. Перемога Металіста 1925 у стартовому матчі сезону. У той же день, але на годину пізніше, свій сезон розпочинали юнаки Металіста 1925 у національній лізі Ю-19. У Борисполі на стадіоні «Колос» вони протистояли Оболоні і мали кілька шансів відкрити рахунок вже в дебюті зустрічі. Проте м'яч категорично відмовився відправлятися у ворота. І коли здавалося, що перший тайм завершиться з рахунком 0-0, арбітр призначив пенальті у ворота Металіста 1925. Суперники його реалізували, і одразу після цього команди пішли на перерву. Після неї новий старший тренер юнацької команди Металіста 1925 Євген Назаров провів заміни, випустивши на поле вихованців клубу, які дебютували у цій віковій категорії. І вони додали активності, хоча гру перевертали більш досвідчені гравці. Спочатку Потапенко вдало зіграв на підбиранні і з лівої відправив м'яч у кут воріт Оболоні. А ще за 10 хвилин Карпізін перетворив у гол передачу до штрафного від Пільганчука. 2-1, і до фінального свистка швидше юнаки Металіста 1925 могли забити ще, ніж Оболонь зрівняти рахунок. Відтак у підсумку вольова перемога юнаків Металіста 1925.
А новий тиждень "Металіст 1925" розпочинав у Житомирі. Саме тут домашні матчі в УПЛ цього сезону буде проводити харківська команда. Перший поєдинок після повернення до УПЛ та перший під керівництвом Младена Бартуловича – це матч проти Оболоні. У якості капітана на поле команду виводив Іван Калюжний. Знайшлося місце у старті для молодих вихованців клубу Раміка Гаджиєва та Матвія Панченка. А місце на вістрі зайняв Ермір Рашиця. І кожен з гравців намагався проявити себе якнайкраще, проте й суперники протистояли, віддаючи усіх себе і навіть трошки більше. Як підсумок, багато вимушених замін у них. І можна було б довго переказувати події матчу, проте головного не було – голів. Тож на старті безгольова нічия 0-0. І вже цього тижня сезон продовжиться. У п'ятницю, 8 серпня, юнаки зіграють знову в Борисполі. Номінально виїзний, але фактично домашній матч проти Кривбаса. Початок о 13:00. У суботу об 11:00 жіноча команда зіграє матч другого туру у вищій лізі проти Ладомира. І дуже зручно для віддаленого перегляду по завершенні цього поєдинку відбудеться матч другого туру УПЛ, де "Металіст 1925" гостюватиме у Кривбаса. Український футбол повернувся. Футбол "Металіста 1925" повернувся. І тепер усе це набирає обертів, як і тижнепис "Металіста 1925". Нам з вами залишається тільки поставити вподобаєчку, підписатися на клубний ютуб канал та вболівати за "Металіст 1925". До зустрічі!